Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми проведемо аналітику по ринку, оскільки на ринку, як ви бачите та знаєте, у нас нічого нового не відбувається. Ринок в нас стоїть та торгується в своєму боковику, тому я поділюсь думками і розкажу, чому очікую, що в нас найближчим часом розпочнеться альткоін сезон або міні-альткоін сезон, який ми очікуємо на перший квартал двадцять п'ятого року. Е, я думаю, що консолідація в нас підходить до закінчення. По біткоїну, звичайно, що може бути ще корекція до вісімдесят вісім тисяч доларів. І сьогодні ми це все, е, у відео розглянемо і поговоримо. Тому обов'язково дивіться, е, відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам. Також для вас доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Всі посилання є в описі. Е, якщо бажаєте вступити та приєднатись до нашого закритого клубу, по посиланням в описі переходьте і пишіть мені. Переходимо до аналітики по ринку, будемо переглядати, е, метрики по альткоін сезону, е, в більшості, тому що двадцять п'ятий рік, на мою думку, це рік, в якому будуть показувати основне зростання альткоїна. Як ви бачите, що, е, на протязі двадцять другого та до двадцять п'ятого, тобто до сьогодні, у нас біткоін показував зростання набагато сильніше, набагато швидше, ніж альткоїни. І дивимось ми це в порівнянні з монетою ефір. Як ми бачимо, що з двадцять другого року монета ефір по відношенню до біткоїна в нас знижується, тобто втрачає в ціні. Відповідно, біткоін в цей період сильніший. Ми бачимо, що зараз ми перейшли до наших таких, е, сильних та ключових відміток, е, з яких, на мою думку, ми розвернемось, і відповідно тенденція зміниться, тенденція поміняється. Так як це було у нас в минулому циклі, спочатку ефір по відношенню до біткоїна в нас знижувався, перейшов до свого глобального дна, після чого в нас тенденція змінилась, і ефір показував зростання швидше, ніж біткоін. Тому, е, подібну ситуацію очікуємо і зараз, е, оскільки, як я і сказав раніше, двадцять п'ятий рік, на мою думку, це рік альткоїнів. Ми бачимо, що індекс ар ес ай знаходиться досить низько, довгий період часу. Е, на останньому зниженні ми також бачимо, що Індекс R S I прийшов до свого дна, також в нас присутній сигнал на зростання, тому потенціал зростання в нас великий. Відповідно, також бачимо, що прийшли ми до ключових відміток по ефіру, по відношенню до біткоїна. Із даних відміток я очікую, що тренд в нас глобально зміниться і ефір буде зростати по відношенню до біткоїна. На цьому фоні і ефір, і альткоїни будуть зростати набагато швидше в двадцять п'ятому. Я очікую, що альткоін сезон у нас розпочнеться вже зараз, у лютому. Я думаю, що залишатись в боковику нам залишилось вже недовго, і біткоін в нас розвернеться, і альткоїни також будуть показувати зростання. І ми очікуємо міні-альткоін сезон на перший квартал двадцять п'ятого року. Також давайте ще глянемо в нашому телеграм-каналі є пост по індексу альткоін сезону. Ми бачимо, що на даному індексі альткоін сезону, коли даний графік приходить в нас в локальні нижні зони, з даних відміток в нас розпочинається зростання альткоїнів, розпочинається альткоін сезон. І відповідно зараз ми прийшли в цю зону. Ви можете бачити на графіку, що ми аналогічно знизились в дану зону, тому відповідно логічно очікуємо, що з даної зони в нас буде реакція, як мінімум ось таке зростання, а це вже е, тягне на міні-альткоін сезон, після чого може розпочатись основний альткоін сезон. Тому очікуємо, що з даної зони е, альткоїни в нас розвернуться і почнуть показувати досить імпульсне зростання. І в першому кварталі ми будемо бачити міні-альткоін сезон, про який ми кажемо і який ми очікуємо. Також біткоін-домінація у нас е, знаходиться досить високо. На сьогодні торгується по шістдесят шість відсотків. Ми бачимо, що ми таким імпульсним рухом перейшли до відміток шістдесят чотири тисячі доларів, е, доторкнулись до наших сильних зон спротиву, е, з якої у нас відбулася е, швидка реакція та падіння вниз. Ми бачимо, що коли ми дану зону е, зачіпаємо, торкаємось, е, відповідно, у нас відбувається така досить сильна реакція по зниженню біткоін-домінації. Це було навіть у двадцять другому році, коли біткоін-домінація знаходилася ще досить низько і знаходилася в своєму боковику. Зараз, на мою думку, ми знаходимося на наших вершинах і, відповідно, з даних зон будемо очікувати, що біткоін-домінація вже в глобальній перспективі у нас буде знижуватись, буде е, біткоін-домінація падати. На цьому фоні в нас альткоїни будуть себе досить добре почувати.
А зараз давайте переходити до альткоїнів, переглянемо ситуацію по альткоїнам. Е, розпочнемо з монети Aptos, яка на сьогодні торгується п'ять і дев'ять доларів. Як ми бачимо, що е, дана монета у нас е, сформувала ось таку досить сильну зону е, підтримки, з якої ми постійно розвертаємось і показуємо зростання. Е, ми бачимо, що ми проходили в цю зону і в двадцять третьому році, і в двадцять четвертому році, і зараз в двадцять п'ятому також ми прийшли та знаходимося в даній зоні. Е, це е, по монеті Aptos досить е, така сильна зона підтримки. На мою думку, вона буде підтримкою, нижче ми не опустимось, і відповідно з даної зони я очікую розворот та зростання по монеті Aptos. І відповідно по всім іншим альткоїнам також, тому що по альткоїнам ми знаходимось, можна сказати, на е, нашому глобальному дні. Е, оскільки в нас е, весь цей період з двадцять другого по двадцять п'ятий рік у нас зростав біткоін, двадцять п'ятий рік е, це в нас пік бичого ринку. Відповідно, ми бачимо, що е, згідно е, таких графіків, як ефір до біткоїна, ми прийшли також до нашого глобального дна і зараз очікуємо розворот тенденції. Біткоін-домінація у нас буде знижуватись, альткоїни зростати. Ми бачимо, що з даних відміток монета Aptos показувала досить непогане зростання. Це в нас як мінімум двісті двадцять відсотків. І це в нас не було ні міні-альткоін сезону, ні основного альткоін сезону, але зростання досить е, сильне ми бачили. Тому зараз очікую, що в нас е, відбудеться імпульсний ріст, відбудеться імпульсний ріст набагато сильніший, ніж е, е, ось ті діапазони, які ми вже бачили за весь цей період часу. По монеті Aptos я очікую, що е, в цьому міні-альткоін сезоні ми прийдемо, можливо, до двадцять вісім тридцять доларів. Але це буде тільки міні-альткоін сезон. Основне зростання, основний альткоін сезон, він буде відбуватись вже в кінці бичого циклу, коли біткоін буде знаходитись на відмітках двісті тисяч доларів і вище. В ринку буде багато ліквідності, і вся ця ліквідність буде переливатись в альткоїни. Зараз ми очікуємо, що перший квартал у нас і біткоін покаже зростання до середньострокових цілей, це в нас сто сорок тисяч доларів, і альткоїни також покажуть міні-альткоін сезон і досить непогане зростання. По монеті Avalanche ми бачимо, що ми також е, знайшли ось таку е, досить сильну зону підтримки. Це в нас е, діапазон е, двадцять-двадцять вісім доларів. Торгуємо в даній зоні. І також бачимо, що показували ми зростання поки що максимум до шістдесят доларів і до п'ятдесят п'ять доларів.
Очікуємо, що у цьому міні-альткоін сезоні, це в нас буде третя хвиля зростання, монета AVAX прийде до своїх минулих А Т Х, це в нас сто сорок п'ять сто п'ятдесят доларів. По монеті Near Protocol ситуація аналогічна. Очікуємо, що це в нас буде третя хвиля зростання, і ми прийдемо до наших минулих А Т Х. Це в нас діапазон вісімнадцять-двадцять доларів. І очікуємо, що до кінця, відповідно, першого кварталу, це в нас кінець березня, можливо, ситуація ще затягнеться до квітня, як це було минулого року. В нас відбудеться досить непоганий ріст, і монета Near Protocol також прийде до е, таких цінових діапазонів, як вісімнадцять-двадцять доларів. З даних відміток логічно очікувати зупинку, логічно очікувати корекцію, боковик і, відповідно, продовження зростання. На мою думку, воно вже буде на осінь двадцять п'ятого року. Ситуація, в принципі, по всім альткоїнам аналогічна. По монеті Ethereum ми бачимо, що ми також прийшли до наших сильних зон підтримки. Ми знайшли свою підтримку в діапазоні дві тисячі двісті - дві тисячі вісімсот і торгуємось поки що в цій зоні. Також з позитивного ми бачимо, що в нас присутній сигнал на зростання по монеті Ефір. Дані сигнали досить е, якісно відпрацьовують. Ми бачимо, що минулого разу ми також знаходились в даній зоні, показало зростання до чотирьох тисяч доларів. Зараз, на мою думку, зростання буде вище, тому що е, також е, при таких відмітках, е, якщо біткоін досягне сто сорок тисяч доларів, прилив ліквідності буде вже відбуватись більше в альткоїни, плюс основна ліквідність також буде заходити вже більше в альткоїни. Ефір, він забере на себе багато ліквідності, тому очікуємо, що в цьому міні-альткоін сезоні ефір прийде як мінімум до чотирьох тисяч вісімсот, але орієнтуємо, що дані А Т Х в нас будуть оновлені, і монета ефір прийде орієнтовно до п'ять тисяч п'ятсот — шість тисяч доларів в міні-альткоін сезоні в першому кварталі двадцять п'ятого. Також давайте ще переглянемо цілі по біткоїну на перший квартал двадцять п'ятого року і на цей міні-альткоін сезон, який ми очікуємо. Ми бачимо, що нашу, наша основна зона, яку нам необхідно пробити, це в нас діапазон сто сімнадцять тисяч доларів, сто сімнадцять дев'ятсот на сьогодні. Там знаходяться досить сильні зони спротиву, на мою думку, які ми досить швидко вже проб'ємо. Ми бачимо, що дану зону ми не змогли пробити, відбулася корекція, торгуємось та набираємо сили, торгуємось в зоні акумуляції і, відповідно, зовсім скоро, я думаю, що ми підемо І будемо намагатись пробити дані цінові діапазони сто вісімнадцять тисяч доларів. На мою думку, ми також довго там не затримуємось, можливо, тиждень-два буде боковичок, так як це було ось тут, коли ми приходили до наших середньострокових цілей. І після чого ми будемо рухатись до наших вже середньострокових цілей. Це в нас сто сорок сім тисяч чотириста на сьогодні. Також, на мою думку, що до кінця е, першого кварталу ми можемо туди прийти. Також в таких е, високих діапазонах е, буде хороший перелив ліквідності вже в альткоїни. І е, також е, можна буде побачити, е, на мою думку, е, хороший міні-альткоін сезон. Оскільки альткоїни зараз знаходяться досить низько, то, на мою думку, це буде мінімум п'ять-десять іксів зростання по альткоїнам, що е, призведе до е, привертання хорошої уваги до криптовалютного ринку, до альткоїнів, і, відповідно, велика кількість і нових учасників, і старих учасників повернуться в ринок. Після цього нас буде очікувати літо, скоріш за все, боковик та корекція і продовження зростання вже на осінь двадцять п'ятого року. Ось так ситуацію, друзі, бачу по ринку і, відповідно, ділюсь думками з вами.